Добрий вечір, Ігорю. Близько дев'ятої години очільник Врадіївської ходи Василь Любарець провів нараду, власне, з учасниками мітингу, з активом і вирішили ставити намети і залишатися тут до того часу, допоки не будуть виконані їхні вимоги. Актив цього мітингу пройшовся по Хрещатику, аби забрати намети у машинах, що привезли, що їм привезли їх. У супроводі міліції вони прийшли, повернулися назад на Майдан Незалежності та безперешкодно встановили намети тут, на підніжжі, біля стели Незалежності. Ніхто їм не перешкоджав, ні міліція, ані провокатори, про яких вони говорили. І, власне, пізніше до них підійшла міліція і попередила, що такі дії є незаконними. Зокрема, ми знаємо попередні приклади, коли під час податкового майдану теж були встановлені намети, і згодом учасники податкового майдану були притягнені начебто за те, що зламали плитку, коли встановлювали намети. Тож, е, реакція мітингарів і реакція міліції на встановлення наметів прошу послухати у прямій мові.
Значить, ми дали команду міліціянтам е, забезпечити нам тут можливість поставити намети. Вони не сказали так, є, але ми пішли, взяли намети, і вони виконали команду. Тобто вони нам не заважали. Ми поставили два намети. Зараз ми будемо дивитися, це достатньо чи ні. Якщо цього недостатньо, ми поставимо ще один намет і будемо ночувати тут.
Ми націлені на лояльне якесь адекватне вирішення будь-якої ситуації, навіть якщо вона буде конфліктною. От наразі їм роз'яснено те, що відбувається саме про встановлення наметів, про відповідальність за це і про те, що це є порушенням. Ми сподіваємося, що ну, ця ситуація буде вирішена мирним шляхом.
У таборі мітингарів уже подейкують про те, що їх зібраються розігнати. Зокрема, частина активістів вже пильнує і подейкують, що за е, готелем «Україна» зібралося кілька автобусів «Беркуту». Активісти їх фотографують і пильнують, аби вони не підійшли. У міліції ж нам прокоментували, що розганяти активістів ніхто не буде. Лишень о двадцять третій тридцять до них знову звернеться керівництво міліції і ще раз їм нагадають, що заявка, власне, на проведення цього мітингу триває до двадцять третьої тридцять. І у міліції нам сказали, що після двадцять третьої тридцять до мітингарів знову звернуться із закликом покинути Майдан Незалежності. Що ж буде далі, будемо повідомляти у наступних випусках. Ігоре?
Андрій Ковальов, щиро дякую за.